Здрастуйте, здрастуйте. Знаєте, в мене така тема є, якою хочеться поділитися, вже десь 3 години я про неї думаю, вона мені не дає спокою. Тому вийшла в live. Ну, взагалі, все і так зрозуміло, люди і так все знають, все всі знають, ну, але якщо керуватися таким підходом, то взагалі немає смислу будь-що говорити. Да? Всі мають замовкнути, всі мудреці, всі все і так розуміють. Коротше, тема про очікування від людини. От людина народжується, і від неї всі щось ждуть, всі щось чекають, так? Ти всім щось повинен. Тобто про обов'язки людей з дитинства всім розказують. Ти зобов'язаний те, се, ти там всім щось повинен, все життя, так? А про права наші нам розповідають. Ну, відомо, що там в Конституції є 3 стаття, що честь, гідність, безпека, недоторканність людини це визнається головними цінностями нашої держави. Супер, клас. Але що на практиці ми бачимо? На практиці відбувається те, що чомусь дуже забагато вимог, знаєте, від людей, які ще мають мало досвіду, і тому можна користуватися їхньою необізнаністю. Тобто дорослі вимагають від дітей, від підлітків, щоб вони, бляха-муха, їх розважали, щоб вони заспокоювали, задовільняли їх очікування щодо того, що вони поваги, бачити, хочуть. А як щодо того, що такий вислів є дуже класний, що зі старістю приходить мудрість, але дуже часто старість приходить одна. Ви знаєте, що дуже багато хто з розуму виживає, так його і не отримавши, і не здобувши. Це не популярна правда, і це не відео на приколі. <laughs> Ну, на приколі відео заходять краще. Весело, не треба напружуватися, класний вайб і так далі. Але от сьогодні така енергетика в повітрі, такий якийсь сумбур і такі всякі трошки, знаєте, мікронападки. І вони мене змусили про це подумати і з вами поділитися цим. Які права в людини є? В людини є права не дозволяти кепкувати на свою тему взагалі. Тобто, якщо ти сам вирішив прикольнутися самого себе, це окей. Але до тебе належить рішення щодо того, чи дозволяти іншим себе кепкувати. Це дуже важливо. Чи дозволяти іншим себе осуджувати, чи дозволяти іншим в якійсь формі приколу намагатися поцілити в твою гідність, в твоє самовираження, в те, ким ти є. Тобто так, це право кожної людини. А з якого взагалі переляку ти маєш погоджуватися на те, що хтось до тебе підкатує і каже там, ну як мені одна придурушна написала, ти дивна. Слухайте, вона мені написала в лічку особисте повідомлення, ти дивна. Не добрий день, тобто невихована. Живе там довго вже, в неї вже свої діти є. А мозгів нуль, просто мозгів сиди, я сам відкрию, називається. Тупе. Тобто мене це наштовхнуло на такі роздуми глобальні про те, що вік це ще ніхрена не значить. От є країни, в яких вік саме от за те, що він вік, поважається. Ну, це дуже зручно для людей похилого віку. Наприклад, в Японії я чула, що кланяються перед всіма людьми, які старшого віку. Ну, слухайте, якби я була цього віку, можливо, мені б це самій подобалось. Ну, класно, зручно, да. Повага на пустому місці.
Але насправді це все за рахунок когось відбувається. Це також з сфери своїх прав. В тебе є право самому вирішувати, чи ти когось поважаєш, чи ні. Ну, тобто ввічливість, вона якби універсально прийнятий стандарт. В соціумі, в суспільстві ми всі ввічливо один до одного спілкуємося. І, до речі, це про тему таких повідомлень в особисті, що ти, бабо, недолуга, якщо ти пишеш в особисті, і ти вважаєш, що ти адекватна людина, і ти вважаєш, що ти не хочеш на іншого наїхати, бо це ж в житті завжди, завжди одягається в форму такого безобідного, форму такого абсолютно невинного звернення, коли тебе намагаються принизити, твою гідність принизити, твоє право бути собою принизити. Ти завжди в такій формі простенький, такий, знаєте, простенька така кульбабка. До речі, по-англійськи це дуже смішно звучить <laughs> в поєднанні з польською мовою. Cool, крута бабка, ну бабка. В общем, така кульбаба, такий одуванчик божий, він ніфіга не божий одуванчик. По факту це виходить просто гидота, паскуда, яка до тебе лізе без вазеліну в одне місце, яка не знає в свої то роки, коли в неї вже діти є, в неї бляха-муха живе не перший день, і воно не знає, що треба написати «добрий день». Добрий день, ви дивна, ви про це знали, або ще щось. Ні. Тобто те, що людина має якийсь вік, це нічого не значить. Дуже часто <laughs> там і кінь не валявся. Тобто тіло, воно формується, розвивається, тут ума не треба, воно старіє потім. Все як по годиннику. Але розум дуже мало хто шукає і розвиває. Тому, дорогі мої, не стеліться, як трава перед віком. Дайте собі право самим вирішувати, кого ви поважаєте, кого ні. Хто заслуговує вашої поваги, а хто ні. І це про те, щоб поважати себе. Якщо ви всім підряд слухняно ля-ля-ля, кланяєтесь, то ви себе поважати не будете. І я розумію, що це непросто, особливо, якщо залежиш фінансово раз, або залежиш <laughs> урядово. Ну, якщо тобі треба якийсь диплом, папірець отримати. І цим користуються дорослі, того, що тобі треба в соціумі отримати щит, щоб потім заробляти гроші, щоб потім жити. Приходиться грати роль придурочка, такого придурочного дурачка, такого інфантильного дебільчика, такого, що піднімає ручку з дитинства, він на все згоден, він такий, ага, звісно, ви ж старша, ви ж то, ти, ви ж, звісно, я ж ніхто, я ж взагалі ніхто, ще там, як це вони кажуть, яйця курей не вчать, що вони ще кажуть, там, ти, типа, ще ніхто, виростеш, будеш там, типа, права качати. І це все в'їдається в самооцінку. І люди дуже часто все життя живуть і не можуть від наліту оцього цього слабоумія, цього саботажного просто шкодоробства позбутися. І вони думають, що їм так погано, що їх заціпило, що вони бояться самовиражатися. А ну того, що на них навішана проекція очікувань всяких <laughs> монстрів, ну, які за їх кошт розважаються, просто їхнім коштом.
Це дуже класно маленьку людинку придавити і заставити її тебе боятися, заставити її тобі аплодувати, перед тобою голову схиляти. Це дуже класно, що прикольно, прикольно для его дорослих, супер. Тільки що людина, якщо вона збирається жити щасливим життям і збирається реалізовувати свою місію, вона не може собі дозволити на таке неподобство в своєму житті. Вона має все переосмислити. Вона має послати нахер кожного особніка по-польськи, тобто кожну <laughs> тварюку, кожен персонаж, який намалюється на горизонті, який буде намагатися її право бути собою якось підважувати, якось туди, знаєте, туди вставляти, встромлювати якусь, як кажуть поляки, кий в мровіску, палку в мурашник. Ні-ні-ні, у вас є право на це не погоджуватися. Це ваше святе право, пам'ятайте про нього. Кого поважати, кого не поважати. А ввічливість, ну що ж поробиш, цей світ не ідеальний, він притворний, це світ притворства, світ брехні, тут треба робити вигляд, що все хорошо. До речі, дорослі, вони настільки до цього звикають, більшість, що вони цього лицемірства взагалі не помічають. Вони цього не помічають, і для них це стає нормою. Але ти не можеш собі дозволити таке, якщо ти плануєш жити цікавим життям, наповненим життям, яскравим життям. Це недопустимо. От. Тому дайте собі нарешті право бути для себе авторитетом. А якщо ви інтуїтивно відчуваєте, що пургу несе якась <laughs> людина, все, якщо вас змушують це слухати, слухайте, але близько до себе ж не беріть. Дуже мало людей в цьому світі розвиваються і справжні, дуже мало. І це взагалі не залежить від віку. Є мудреці діти, я бачила в Монреалі колись дівчинку п'ятирічну, вона сіла, ну не сіла, біля мене сиділа в ресторані з батьком, там, братиками. В 5 років в неї було просто очі мудреця, бездонні, видно глибину, видно все. А більшість, хоч вони 100 живуть років, ну, до 100 не доживають, ну, це ні о чому. Це там его все повністю заміщає, плюс страх того, що, знаєте, ну, стане людина недолуга, не недолуга, в общем, що сама себе не зможе обслужити, страх, то що від там нездоров'я, приближається смерть, і вони давлять на жалість. Вони лізуть от якимись щупальцями до молодих і починають якусь фігню говорити. Або наїзд, що типа, ти що не вмієш поважати старших, або на жалість, типа, о, поможи, бо тут подихаю. Ну, такий світ. Такий світ – це не жарти, це собі такий нормальний, справжній страх, страх людини, яка є в тваринному тілі. Але що я наголошую? Я наголошую, що вірте собі більше, <laughs> своїй інтуїції. Тому, от що ви вважаєте, має цінність, а що не має цінність. І абсолютно не впускайте в свою систему цінностей те, що вам не підходить. Те, на що у вас всередині все обурюється. В жодному разі. Навіть якщо всі навколо домовилися грати роль таких от придурочних. У вас є право не погоджуватись. Пам'ятайте про це право.
Такий получився сьогодні ефірчик. А я бачу, що тут було немало коментарів. <laughs> Ну, мені ж треба було висловитися, да? Тема не проста для тих, для кого вона важлива. Кстати, я теж із Житомира, кльово. Котик, ти знайомишся? Ні, вона не знайомиться. Та я постійно знайомлю. Я взагалі сиджу в публічному місці, в кав'ярні. Якщо є про що говорити, підходьте. Про що ти розказуєш? Ну, я вже розказала. Чого руки не німіють? А що, у вас не міють? У вас що, якась хвороба? Анемія? Руки не міють? Що за херове питання? Чи це нам <laughs> спроба підколу? Підколюйте придурочних, не до мене. У неї стиль одягатися як у клоуна. Ну, з вашого рівня це так може здаватися. Розвитку, звук, блін, що звук пропав? Ну, це, коротше, недобре. Що вона там таке розказує? Ну, кому треба, той зрозумів. Коли на бабуїн? А ви не знаєте, коли? П'ятниця, субота танці. Ну, в неділю до 10-ї. Я тільки чую бла-бла-бла. Ну, щоб це почути, треба бути до цього готовим. Не всі народжуються з запитом на істину. Може, ти виключиш пряму, сядеш перед дзеркалом, будеш оце сама собі говорити. Так я не тобі говорю, долбойоб, я говорю людям, яким це треба. Так, ну що там ще щось писали? Як будете на що Барбаросі? Я ніколи в житті в Барбаросі не була. Я туди не доходжу, мені цікавіше бабуїн. Ну все, дорогі. Закінчуємо трансляцію. Хто це почув, комусь треба було почути, це дуже кльово. Вам цього ніхто не скаже, бо нікому не вигідно, щоб ви жили для своїх цілей. Це нікому не вигодно. Ніяка училка вам цього не скаже, та навіть батьки цього не говорять. Їм треба слухняна дитинка. А вони хочуть, щоб ви їх розважали, вони хочуть, щоб ви кланялися. О! Отак. Якщо не можете прямо говорити отак, робіть вигляд, що ви робите те, що вони хочуть, щоб ви робили, да? Але пам'ятайте своє. І це нічого страшного, знаєте, це не гріх. Вони самі все життя брешуть всім підряд. Вони привикли до цього. Тому, коли ти в вовчій стая, в вовчому цьому, ну, що там вовче, приходиться вити по вовчому. До зустрічі, дорогі. Всім привіт.